Зараз встановлюю отакі камери, купив на Kukirin master. Ну, це взагалі шоста ревізія, 25 рік. Ну, я ту резину зняв, бо вона взагалі никакая ця. Ну, що стояла, поставив від старого мастера, повкручував такі є шипи. Ганяв, ганяв, ганяв. <laughs> Почали спускати два колеса. Ну, вона була без камерка. Ну, передивився, там все ціле, ніде нічого, ну. Ну, то есть десь видно, чи нитку зацепило внутрі корда. І виходить, прийшлось камери. Камери взяв. Отакі, вони там є двох видів. Одні є тонші, ну цю потолще взяв. Чотенько на мастера 25-го року, шоста ревізія стають. Бачите, сосочок, як там він стоїть. Все чотенько, камери стають. Диск, до речі, це не розбірний, вже в нових тих іде. Ну, таку приблуду <laughs> зняв з свого мотоцикла акумулятор, зробив такий переходник, щоб до машини не тягати. Ось такий компресор міні-машинний. І накачав собі. <laughs> Зараз ще заднє буду ставити. Ну, теж познімав тут, зараз перечищу все. До речі, соски позрізав ці, ну тут соски ж були под камеру, я їх позрізав, повикидав. А цей чотенько виходить, отакий треба брати. Бачите, отакий ізгиб, щоб був. Тоді чотенько стає, як в оригіналі ті соски. На бік він, то есть, не буде не цеплять нічого, бачите, все він отак чуть-чуть торчить на бік. І, ну, так що спокійно можна на 25 рік Kukirin master такий ставить з камерою. Переднє вже зібрано. Заднє зараз ще збираю. Використовую ось такі стяжечки. Це для того, щоб камеру піджало під саму покришку. Ну, щоб ви не боялись, що ви її там закусите. І потім отак по краю ще я пирскаю ось таке мастило силіконове. Ну, бо цю мильну воду розводить, а так запирскав, воно, бачите, воно жирненьке таке, тут даже просто, ну, я не можу вам показати, ну, можна руками даже всунути, якщо поднапрячься, то вона всовується руками спокійно. Ну, все, бачите, цю запихнув, правда, чуть-чуть допоміг отакою отверткою, вона така не гостра, бачите, така дебела, бо там трошки позводив, позводив, а в кінці той так клац, нажав, що воно щелк, защелкнулося і все. Но саме головне, тут треба дивитися, щоб провід, ну, щоб ви його не перегибали тут, не це, тому що тут порвати дуже легко все, щоб він в такому положенні був все завжди. Щоб не згибав нічого, бо якщо порвете, то тоді <laughs> це, звісно, проблемка буде. А тепер зараз стяжечки чик, зрізаємо, шмих-шмих повисовував і будемо накачувати.
Ну і все, тепер під'єдную акумулятор. Я таку приблуду зробив, щоб до машини не тягати. Підключили. Такий маленький компресор. Тепер дивимося, щоб повідстрелювало. Перезули. Камери встановили. І тепер отаку приспособу зробив. Набрав водички. Іменно, зараз покажу, бачите, по кайомку якраз, щоб не вище, щоб до двіжка не доставало туди, де прикручується, а чисто буртик перевірить. І методом крутіння колеса перевіряємо все, чи не буде спускати. Це так вже, щоб наверняка.